Ну, тут завдання, яке, про яке говорить вже багато хто із дослідників, багато хто із астрологів, терологів. Хтось таки не говорить. По суті, завдання в України одне бути наставником. Але ніхто не говорить, що це значить. Тому що бути наставником це значить стати тим спочатку, самому тим. Хто може наставляти, а це значить, що Україна повинна стати такою державою. А Україна як держава це хто люди, так як держава. Тобто люди, людство, українці, ті, ті люди, які живуть на теренах України. Я би ще так сказала, тому що я знаю багато навіть іноземців, які ви знаєте, які залишилися тут і нікуди не поїхали навіть під час війни. Вони вважають себе українцями. Тому. То те населення України, яке тут є, в своїй більшій масі повинно побудувати таку державу і такий світогляд, який би став е, вказівником на найкращі можливості для цієї землі, для цього народу, для цих, для всього того, що тут є. Тобто, стати наставником це стати прикладом, стати мудрецем. А це значить, що більшість населення повинна пробудитися. Народитися заново в якійсь мірі, тому що нам в нас має ця ілюзія закрила нас, і йти в духовне просвітлення, вивчати знання, вивчати культуру, вивчати наші роди. І тільки після цього ми можемо стати в більшій своїй масі тим, там, тим народом, який може вказати шлях іншим. Ось таке наше призначення. Дякую вам за вашу відповідь. Надзвичайно важливо і цікаво було це почути. Як зміниться політична карма України після завершення цієї війни, на вашу думку? А, політична карта, чи політична карма, хотілося б запитати, знаєте. Карма а, на... карма політична, так. А, насправді, карма, а, вона ж не відноситься до. Чогось там політична, ще якась це загальна історія нашої держави. Якщо ми говоримо про політику, яку ми ведемо, ми ведемо політику не загарбницьку, ми ведемо політику мирну. Так? І ми її завжди, як народ, таку вели, ми ніколи не претендували на інші якісь землі, і ми відстоювали тільки своє. По суті, в цьому вона не зміниться. Ми і далі будемо тримати свої кордони, головне, щоб ми їх міцно тримали. І якраз мені здається, в цьому буде полягати наше політичне завдання, наше кримічне завдання повернути собі своє. Тому політика, скоріше всього, кримічна, вона буде стосуватися того, щоб розібратися, що коли нам належало, що нам зараз належить, і яким чином ми можемо повернути знову свої ресурси і людські, і земельні, і кордони для того, щоб бути процвітаючою країною. Дова відповідь. Дякую вам, пані Ірина. Ми власне дуже часто чуємо про так звану велику хвилю пробудження. Багато хто говорить про те, що зараз так звана ера водоліг'я, і дуже багато людей, які дійсно починають пригадувати там і свої минулі життя, і хтось хоче духовності більше, розвитку і так далі. І що насправді це означає? Про що це дійсно велика хвиля пробудження? І чи є війна, можливо, також частиною нашого пробудження? Ви знаєте, якраз буквально перед тим, як з вами записати ефір, я сьогодні говорила сиділи в лісі в ретритному центрі одного цікавого майстра, і ми з ним про це говорили. Говорили про те, що якраз війна і пробудила, і сколихнула наш нарід. Тому що ми б до цього часу сиділи би і дивились, би як розкрадають, як вивозять. Ми зараз це бачимо, на жаль, і. Поки що нічого не робиться того, щоб це все зупинити, на жаль, ні, щось робиться. Певні перші кроки почалися, і це дуже приємно. А, але якби не було цієї жахливої війни, нас вже б будили різним способом. А, ви знаєте, ми сиділи і розмовляли якраз про це, і говорили однією одні, одні, одні думкою, тобто з різних майстрів, а думка одна. Про те, що на теренах України. Народилося населення саме в цей час, саме в ці дні, яке тут лишилося відвоювати свою територію. Хтось е пішов на війну. І захищає кордони. Хтось будить людей, хтось пече хліб і відвозить захисникам, хтось робить роботу, як, яка повинна підтримувати економіку. Тобто у кожного є своя задача. Але всі ці люди, які народжені тут, і які зараз тут знаходяться, і я дуже сподіваюся, ті, що виїхали наші о, українці, вони ті, що не розійшлися серцем з Україною, і вони ще повернуться сюди. Це весь той народ. Я не хочу, щоб це зараз ми почули мене, як інші народи не такі. Ну, тобто я не роблю це як его якесь з цього національне. Так, я не роблю це а, як якусь таку велику бульбашку, що тільки ми і більш ніхто. Але м, у кожного є своя задача. От Ми, як народ, ми тут ем, зібралися в цей час для того, щоб якраз пробудитись. І оця от хвиля пробудження, як ми говоримо, вона. У світові теж є, не тільки в нашій країні, але такої масовості я багато їжджу, багато подорожую, багато спілкуюся. І я хочу сказати, що такої масштабної хвилі, саме пробудження духовного, я ніде поки що не побачила це в великій масі. І навіть наші ці українці і україночки, які виїхали за кордон, вони так само вчаться у наших майстрів. І в мене навчаються на річному курсі на ведах, і в інших майстрів вчаться, вони все одно тримають з нами контакт, вони все одно повернуться, я впевнена. Це от якраз та хвиля пробудження. Що це значить? Це значить, що прийшов час, і ми вже не можемо бути такими, як раніше. У нас вже і не вийде бути такими, як раніше. Хто слухає цей ефір, я хотіла, щоб ви написали в коментарях і згадали, а якими ви були. До 22-го року, які ви стали зараз у 25-й. Важко говорити про те, що війна стала приводом, тому що чому ми не могли раніше, чому ми не могли. Значить, не могли. Щось таке відбувалося з нами, масове затьмарення свідомості, що не могли. Ми б далі спали, так як спець Європа, як інші країни. А тут нам не вийшло стати. І наша величезна маса населення почала думати, а що тут не так. Чому формула не складається, чому це не працює, це нам не подобається, оце ми не хочемо так рутихатися? І найголовніше, що те, що я бачу серед своїх учнів, серед тих людей, з якими я спілкуюся, це те, що люди почали розуміти, що не все вимірюється матеріальним. Матеріальні ресурси приходять і будуть приходити ще в більшій кількості для тих, хто духовно пробудився тепер. А хто залишається нижче? Вони важко будуть керувати матеріальними ресурсами, тому що зараз прийшли нові енергії, нові енергії природи, землі, сонця, вітру, які говорять про те, що потрібно вчути, хто ти тобі дасться багато. Але якщо б тільки на матерії, дуже багато будуть забирати. Не матерію, будуть забирати здоров'я, не здоров'ям ще чимось. Але зараз новий етап. Починається новий етап, який би я назвала великою трансформацією для нас. От ми пробудились, а тепер потрібна трансформація. В якійсь мірі все ж таки війна, незважаючи на ту кількість жертв, незважаючи на ту кількість руїн, яка переживає, вона стала тим каталізатором для пробудження нашого народу. Чи правильно розумію? Абсолютно вірно, Мар'яночка, абсолютно вірно. Війна стала тим каталізатором, який е, запустив процес великого переосмислення. І це переосмислення пішло так швидко і з такою швидкістю величезною, що тепер вже ну, більша частина не може зупинитись. І буде кожен на своєму рівні, кожен на своєму місці, буде далі продовжувати це робити. Дуже багато майстрів говорять про те, що в принципі душі, які зараз проживають тут в Україні в світі, вони знали про сценарій війни, про те, що так буде, начебто, ми погоджувалися на це в цілому, як ви відноситеся до цього? А чи дійсно це так, чи дійсно ми всі знали раніше під час приходу на землю про те, що буде війна? І чи можна сказати, що зараз на нашій планеті біль? Більше наприклад старих дорослих душ, які саме і навчають молоді душі в цей непростий період. Дякую за запитання. Дивіться насправді, ми коли народжуємося, коли формується наша. Народження сьогодні в цьому світі, да, на цій землі, ми все знаємо. Тому що перед тим як народитися тут, ми бачимо всі свої записи і свої всі диски, я б назвала, да, Тобто, збирається на чакри, на чакральній системі, збираються всі записи з того. Що ти зробив раніше? За всі твої минулі життя, за те, що ти робив у тому житті, і це все, коли говорить страшний суд, там ще щось, це коли людина сама починає, коли перед нею так відкривають всі її, все її життя, а там вона і людина існує як чиста свідомість, і вона не може по-другому сприймати, там уже не схитриш, а людина сприймає так, як воно є. І бачить свої всі факапи, свої неправильні поступки, бачить хороші свої справи, вона все це бачить. І формується наступне її життя. І коли ми сюди приходимо, по суті, ми вже знаємо, що нам потрібно відпрацювати у цьому житті, і де ми народимося, в якій ми сім'ї народимося. Але коли ми народжуємося, Майя закриває нам це ілюзія для того, щоб ми почали. Пробуджуватися це робити. А, якби не було Майї, ми б наскільки чисто все бачили, щоб ми, ми б не народились, по суті, в цьому житті як матеріальна істота. Тому що це ну, наше тіло це просто м, спосіб м, пропрацювати свою карму в цьому житті. Але воно нам потрібно для того, щоб це допомогою нього можна багато що зробити. І от коли ми народжуємося, коли там ми, ми вже знаємо, так, коли ми будемо народжуватися, ми даємо на це згоду, і прийшовши сюди, по суті, ми цю згоду виконуємо. Тому все, що з вами відбувається, є таке поняття прийняття. Ми повинні прийняти, прийняти усвідомлено, і потім ці цієї крапочки з цієї, да, цього місця почати. Далі працювати. Тобто ми, все, що не могло би бути чогось поганого, якби не повинно було воно з вами статися тут. Ви його можете, те, що з вами, ну, може бути, є якісь точки такі репрі, на які обов'язково ви прийдете. Але якщо ви в цьому житті це розумієте, і від знання, від е, розуміння, як це працює, ви будете розуміти, що це можна, наприклад, якщо якесь має. Кардинально неприємна історія, страшна замистатися, ви її можете завчасно нівелювати. Вона може там, не 50% меншої стати, або взагалі майже знівелюватись. Вона відбудеться, але не в таких масштабах. Для цього вам потрібно набувати благісну карму зараз. Тому все, що з нами відбувається, повертаючись до вашого питання. Так, ми знали. Але прийшли сюди і забули, що ми тут народимося, Але е, от нехай не пишуть нам наші підписники. За, я впевнена, що багато хто про це напише за кілька років, за кілька днів, за кілька місяців до війни. Багато хто із наших глядачів. Можу сказати, мені снились сни, я щось відчував, щось зі мною було на те. Ви точно це розуміли, і особливо дуже сильно це було відчутно по особистих відчуттях, по відчуттях інших майстрів, по моїх студентах, по людях, по клієнтах, тому що теж цікаво запитувала. Десь приблизно за півроку. Люди це відчувати. Але ми не могли ну якби навіть уявити, що таке може відбутися в цивілізований світ, у нашій державі, куди у нас тут все нормально, все хорошо. Ви думали, що у нас все добре і так все буде вічно. Тому так, звичайно, душі відчували, але ми, як люди зі своїм розумом, не давали цьому ходу. Я повністю з вами погоджуюсь. Навіть не мені неодноразово перед війною снилися сни про, про початок війни. Я пам'ятаю особисто, це було там десь приблизно в 21-му році. Це був перший такий етап. Я тоді відпочивала зі своєю мамою. В Туреччині я прокидаюся серед ночі. Я говорю, буде війна. А вона каже: те, що здуріла, яка війна? Якби ми на відпочинку, то ти якихось своїх книжок перечитала. А Потім уже чим ближче додати, тим сни дійсно. Вони а, все більше і більше їх було. Пані Ірино, от на сьогодні. День. Так, ми е, знаємо прекрасно про те, що в кожного є певна своя карма, хороша, погана. Але на вашу думку, от е, в цей період, так, в період війни, яка карма є в кожного українця? Тобто ми десь щось завинили, чи навпаки, це певна як нагорода, що ми проживаємо цю війну тут? Ну, По перше, карма це ж не вина. Карма це причина на слідкові зв'язки. Тобто, те, що ми зробили, ми те відпрацьовуємо. Якщо ми зараз тут і ви запитали, чи це погано, чи це хорошо, як ви це сприймаєте? Адже наш світ будується так, як ми його усвідомлюємо. Як ми собі його в голові закладаємо, як ми перепроживаємо, це ж ви, ваш розум, це лише механізм. Це лише комп'ютер, ви навіть, не можна сказати, що ви думаєте розумом. Є більше набагато, є ваша свідомість, яка в ваш розум закладає певні, певні процеси, певні події. Тому все залежить від того, що ви туди закладаєте. Якщо в вас в голові, що війна це для вас жах, вона буде жах. Якщо для вас це ріст, вона буде ростом. Якщо для вас це певний етап для того, щоб прийти на нову хвилю, вона буде саме такою. Тому як ви відноситесь до цього? Війна сама по собі, зараз кажу дивну річ для багатьох, абстрактна. Вона для когось вона жахлива, це втрати, це е, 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 наші воїни, які ми постійно допомагаємо, і дякуючи тільки нашим. Прекрасним людям, які допомагають волонтерити, ми можемо збирати ці донати і допомагати хлопцям. Для когось, тобто у кожного буде своя історія, а для когось війна це новий шлях, новий шлях, куди хтось приїхав в якесь нове місце і там почав своє життя. Вона рівно така, якою ви її для себе усвідомлюєте. Тому для когось це жахіття, жахіття, а хтось це приріс і говорить, що я розумію, що я повинен був прийти цей етап, достойно його пропрацьовую. Роблю, допомагаю, чи можу, сам пробуджуюся і йду в нове життя. Тому будуйте своєю свідомістю, своє нове прекрасне життя незалежно ні від яких обставин. Від мене ще одне питання до вас, яке стосується саме м, дітей, які народжуються зараз. Uh -huh. а, от як їхні душі? Чому вони ризикують і народжуються тут в Україні? Тобто, яка переважно в більшої частини душ, які народжуються вже під час війни, іде ключова місія, ключова мета перебування тут в нас в Україні. Ну, по-перше, Мар'яночко, хочу сказати, що і так як я часом е, говорю з душами померлих, то що я хочу, воно так відбувається. Я здається, колись ваші передачі про це розповідала, мені здається. Е, я часом чую е, таких людей, вони самі починають спілкуватися, коли я повинна щось передати родичам, е, тому що це все один і той же світ. І на цьому тонкому рівні ці душі вже мені розповідали це душі наших бійців, або душі тих діток, які тільки народилися і вони прожили маленький срок і померли. Вони так це часто відбувається. І вони мені розповідали, що вони йдуть на нове перевтілення саме тут для того, щоб зараз в цей період, ну зараз в період вони війни народжуються у них за допомогою вірного хорошого ховання. Бажано, вони м, починають усвідомлювати, що для них ця країна, і вони, поки вони виростуть, ця країна, ось після війни, вона почне тільки відроджуватись і будуватись. І коли їм буде вже по 15, через 15 років. Уявляєте, що тут буде на ці там? Я вважаю, що 15-16 років це будуть уже на даному етапі дуже дорослі душі. Тому що зараз дуже швидко дорослі дітки, і вони дуже стають усвідомленими ті, хто йдуть по духовному шляху. Тому дуже важливо зараз. Робити не просто школи, а школи духовно-просвітницького знання. І, і якщо такі ми зможемо збудувати, то наші діти, наше покоління воно буде неймовірно класним. Вони будуть будувати по суті. Ми зараз закладаємо певний фундамент, а вони будуть будувати вже цей будинок держави. Тому ці душі народжуються зараз тут для того, щоб потім збудувати це прекрасну цю державу, це величну цю державу. Яка стане поштовхом і таким уже теж каталізатором поштовху духовності для інших країн, для інших світів? Тому вони зли себе таку місію зли тут народитися, зрозуміти і їхні батьки передадуть їм знання. Тому що тільки на цій на цій землі священні, вона дуже особлива. У наскільки прекрасних місць сили, у наскільки всього тут відбувається, то тут навіть місце сили. У кожному гайочок, який ви заходите, ви повинні просто піти і відчути це. Сходіть на природу, станьте бо відкрийтеся відкритися і вітру, і ви побачите, яка неймовірна тут земля. Тому дітки народжуються для того, щоб потім побудувати прекрасну державу. Дуже дякую вам за цю відповідь. І от ви сказали так, що ви спілкуєтесь дуже часто із з померлими. Так ви вже про це говорили. І можливо також був у вас якийсь фідбек, можливо, були якісь натяки, принаймні від померлих на рахунок того, чого нам очікувати найближчим часом в Україні, чи буде якась все ж таки вже спокійна ситуація найближчим часом, якщо звісно вони дозволяють про це вам говорити. Ну, мені про це чесно скажу, Марянка. Мені я про це не спілкувалася. Я не запитувала і мені не говорили. Я прям я дуже чесний майстер. Е, да, промастер. Е, мені як правило, коли приходять душі померлих, вони зі мною говорять про передачу якоїсь інформації тієї людини, яка сидить напроти. Ну тобто, я з ким зговорюю, знаю, що Пішла з життя певна людина, чи солдат, чи воїн, чи дитинка. І раптом я починаю відчувати, що повинна передатися дитина чи людина, і я передаю цю інформацію. Тобто в нас просто не було такої розмови, тому саме від них я вам це сказати не можу. Але ми всі не просто чекаємо і сподіваємося, ми повинні зараз зробити, формулювати свої свідомості, щасливе майбутнє сьогодні. Тобто, для того, щоб відбулося щось, це теж залежить від нашої колективної свідомості, тому що ми є держава, не ми є Егрегор наших держав. Що таке Егрегор? Це наші сили, це наші енергії. Тому чим більше ви будете малювати в своїй уяві прекрасну країну, тим швидше це буде.